Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Запрошую вас на заняття з малювання.
Доброго дня! Ой, дітки, а що це на снігу? Так, це сліди, мабуть, дівчинка бігала. А тут голуб пострибав, сліди залишив. І тут хтось ходив або бігав. На м'якому снігу завжди залишаються сліди. Малята, а давайте намалюємо сліди зайчика та лисички. А чиї ж сліди будуть менші? Правильно, у зайчика, бо зайчик маленький, а лисичкини сліди будуть більші, бо лисичка більша від зайчика. Правильно, дітки, ви все кажете, молодці. Давайте спочатку пограємо пальчиками з вами. Зайчик весело стрибає, він синичку доганяє, синичка крильцями махає та від зайчика втікає. А малювати ми будемо білою фарбою на блакитному або синьому аркуші паперу, пальчиками та ватною паличкою. Мочуємо пальчик в білу фарбу, пальчиком намалюємо лисичкини сліди. Ось так. Миємо пальчик, беремо ватну паличку, вмакуємо в білу фарбу, а тут стрибав зайчик. Швидко-швидко біг від лисички, стрибав. Ось так, молодці. Подивіться, дітки, який гарний малюночок в нас вийшов. Хлопчики і дівчатка, а ви малювали разом зі мною? Молодці, дітки! Скажіть мені, будь ласка, про яку пору року йдеться на нашому занятті? Молодці, про зиму. А хто залишив сліди на снігу? Правильно, зайчик та лисичка. Молодці, дітки, ви дуже старанні. До нових зустрічей!